В Івано-Франківську популяризують українську мову. Волонтери спілкуються з російськомовними жителями та розповідають про варіанти вивчення державної. Наш прикарпатський кореспондент Іван Харук розкаже докладно.
Це франківець Тарас. Чоловік зголосився на громадських засадах стати мовним волонтером. Тарас спілкується з жителями та розповідає свою мету та завдання.
Фільтрувати середовище міське стосовно якби спілкування російською мовою, і коли це відслідкував, постаратися з людьми скомунікуватися, сконтактуватися і запитати, наскільки вони володіють українською. Якщо їм важко, то рекомендувати: є курси, які безпосередні, а є курси онлайн.
Олександра приїхала до Івано-Франківська з Закарпаття кілька років тому. Каже, на вулицях Франківська чує більше російської мови, аніж раніше. Пов'язує це з приїздом вимушених переселенців з прифронтових областей. Але вважає, для того, аби розмовляти українською, людям потрібен час.
Я позитивно до цього ставлюся. Я вважаю, що люди мають там старатися переходити на українську мову всі. І добре, що є такі люди, які допомагають.
Пані Антоніна після початку повномасштабного вторгнення приїхала до Франківська з Маріуполя. Працює в одній з торговельних мереж. Намагається спілкуватися українською. Роз'яснення волонтера щодо варіантів вивчення української сприйняла позитивно. Водночас каже, ні часу, ні сил для вдосконалення української немає.
Це гарна ідея, якби. Ну, я не виходить. У мене тут за роботою два случаї у мене.
Два випадки, що хтось зауважив.
Випадки, так, коли я розмовляла телефоном, як так, до мене чоловік підійшов, каже, я зайшла в транспорт, і він мені каже: "Розмовляємо українською".
У Івано-Франківську роботу мовних волонтерів ініціював міський голова Руслан Марцінків. Наголошує, мовні волонтери матимуть на меті не каральні, а просвітницькі функції, спрямовані на популяризацію української мови серед населення.
Нам дуже важливо, щоб наше місто лишилося українським, україномовним, з повагою до української мови. Дійсно дивно нам говорити в українській державі при новітній московсько-українській війні про вживання української мови. Мені про це дивно, і що ще в суспільстві є люди, які заперечують, які говорять про те, що це якісь порушення прав і багато чого іншого. Я вважаю, що сьогодні українець, який себе поважає, повинен говорити українською мовою.
З Івано-Франківська Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».